Шановні гості, раді вітати вас в стінах Музею мистецтв. Сьогодні черговий проєкт, який ми відкриваємо у співпраці з організацією, яка волею долі, долі е, оселилася в нашому місті. Це Центр підтримки переселенців «Я Маріуполь», і з яким ми реалізуємо вже восьмий проєкт. Сьогодні у нас виставка про мирний Маріуполь, про Маріуполь, який був до лютого двадцять другого року і який, на жаль, уже сьогодні не виглядає так, як є тут на світлинах. І до відкриття виставки я запрошую керівника Центру підтримки переселенців «Я Маріуполь» Олексія Чуйка. Будь ласка.
Всім добрий день. День. Виставка «Щасливі миті скрізь об'єктив» – це вже восьмий виставковий проєкт, присвячений нашому місту Маріуполь, нашому місту Марії. Я дуже вдячний організаторам музею і міській Кропивницькій раді за надання такої можливості проводити такі е, проекти. Я дуже вдячний за допомогу, що ви дозволяєте розповісти нам про наше місто. Ми можемо все більше і більше це розмовляти, розповідати всім. І якщо подивитись так навіть на поверхню, то є дуже багато, ну, сходин між нашими містами. Да. Це, по-перше, це грецька культура, да, яка теж, теж присутня в Кропивницькому. Це архітектура, яка дуже містами впізнаю Маріуполь. І у нас теж є такий знаковий архітектор, як у вас Паученко, у нас архітектор Нільсен, який, скажімо так, вокруг нього будувалось, точніше, він будував це місто основне. І у вас такі теж є моменти. Ну і головне, таке, так скажемо, серце Кропивницького – це драматичний театр, да, перший, перший професійний театр в Україні. І це серце, символ Кропивницького. У нас в Маріуполі теж драматичний театр – це, це серце, це символ. Ні одне свято, ні одне весілля в місті не проходило, щоб наші не заїхали до драмтеатру і не зробили фото, тому що це іначе не було. Тому, да, дуже багато спільного. Але у багатьох українців, скажімо так, от до війни сприймався Маріуполь як такий сірий, металургійний е, таке місто, де дуже, так скажімо, багато промзони, там порт, мало хто що знав. Але насамперед до війни, до років за п'ять, наш, наше місто дуже, так скажімо, розвивалось. І в культурному плані дуже-дуже, скажімо так, багато було зроблено. Якщо, може, хто чув такі фестивалі в Україні, як Маріуполь Фест, це всеукраїнський музичний фестиваль, який проводився у нас на березі Азовського моря, на піску. Він проходив три доби поряд, тобто не зупинявся. Це такі були знакові проекти. Другий фестиваль у нас, якщо чули, це Gogol Fest. Це культурний фестиваль, який приїжджав до нас з Києва. І ми, я хочу сказати, у нас в планах мера міста та й всіх громадян, ми повинні, якщо б не війна, ми б стали б культурною столицею. Ну, чесно, такі були у нас амбіційні плани. Тобто ми від металургійної, скажімо, промисловості йшли до культурної таки спадщини. Але, на жаль, російські окупанти наші плани всі зруйнували, зруйнували місто. У нас все, що, так скажем, так скажем, щасливі миті остались у нас либо в пам'яті, либо на цих світлинах, на жаль. Але я сподіваюся, що ну, справедливість вона все одно існує. І ми рано чи пізно, ми все одно повернемося в наше українське місто Маріуполь. Дякую всім.
Ну, насправді я хочу сказати, що ви великі молодці. Як ви популяризуєте своє місто протягом останніх буквально трьох років, мабуть, ніхто не популяризує. Це вже восьмий проєкт, хоча ми рахували ще і виставку «Маріуполь на межі», яка відкривалась у нас також на третьому поверху між залами. Це був, це був проєкт, який представляли дві художниці. Одна з них була маріупольчанка Лена Українцева, вона виїхала. І це вже були, були такі моменти і мирного Маріуполя, і Маріуполя героїчного. І потім ми і наші відвідувачі дуже багато дізналися про Маріуполь. І направду ви кажете, що ми не задумувались про те, ну, Маріуполь. Для мене особисто він асоціювався з металургійним комбінатом Ілліча і, в принципі, спортом. І все. Потім вже ми дізнавалися і про грецьку спадщину, про те, що там дійсно були шикарні пам'ятки грецької культури, і це давні поселення греків, які за реформи тодішньої імператриці Катерини виїхали з Криму і оселилися у Приазов'ї. І дуже великі були поселення греків, залишались навіть грецькі поселення і села греків, ми це все знали. І потім дійсно дізналися про чудову архітектуру Маріуполя, і навіть у нас був такий спільний проєкт, коли і ваші співробітники, і наші співробітники проводили загальну екскурсію нашим містом, але з перекликом з історії Маріуполя.
Паралельно.
І це було дуже гарно. І от учасницею цього проєкту була наша, вже скажу, давня знайома і Олена Прохорова, кураторка питань культури центру. Я залюбки запрошую до слова. Вам, Олена, слово.
Дякую, Ганна Володимирівна. Я хочу, ну, теж подякувати всьому колективу за те, що ви нас приймаєте, за те, що співпрацьовуємо, за те, що ви надаєте цю локацію нам розповідати про наше місто. І наразі сьогодні це виставка «Спогад. Щасливі миті крізь об'єктив». І дійсно назва, вона повністю відповідає виставці «Щасливі миті». Я коли дивилася, я пригадувала, як я гуляла біля вежі, новорічні свята біля драматичного театру, гуляли пірсом, просто влітку плавати на піщанці, на міському пляжі. Дуже багато дійсно спогадів. І ініціатором цієї виставки є пані Ольга Кривошеєва. Я її знала, знаю особисто. Її донька навчалася у моєму класі в художній школі. І вона так, так само, як і я, вона з Донецька. Вона до чотирнадцятого року жила в Донецьку, потім вже в Маріуполі. І ті збережені в неї на електронних носіях фото, вона вирішила спільно з центром «Я Маріуполь» у Києві створити ось таку виставку. Вона подорожує містами України через центри підтримки переселенців, де саме вони знаходяться. Вона наразі також, вона була професійним фотографом і є, вона продовжує робити безкоштовні фотосесії для маріупольців. Вона є активною громадською діячкою, вона є волонтером, вона допомагає військовим, вона різні творчі заходи для діток. Дуже така активна людина і наразі і досі підтримує зв'язок. І, до речі, вона виїхала з Маріуполя саме в Кропивницький, це перше було місто. Вона тут пробула майже чотири місяці. Але ми потім, коли вже я приїхала, ми з нею розминулися. Ну, так вже, напевно, судилося. Ми досі спілкуємось, підтримуємо. Що, що стосовно виставки. Дійсно, коли дивишся, це такі приємні спогади, і здається, ніби ти поринаєш в минуле, і здається, от ніби всього цього не було, хоча насправді вже того міста немає, того, саме українського Маріуполя.
Тому хочу вам ще раз подякувати і ми, ну, сподіваюся на подальшу співпрацю. Якщо будуть у нас дійсно якісь проєкти, ми дуже вам вдячні, що ви нам допомагаєте.
Дякуємо вам за співпрацю. Ми не сп-, ми не сподіваємось, ми знаємо, що будуть ще багато цікавих проєктів, і так вже сталося за нашою традицією, що куратором проєктів, які ми відкриваємо за підтримки Центру підтримки переселенців «Я Маріуполь», є наш заввідділом Олег Юрченко, я надаю йому слово.
Доброго дня, шановні друзі. Сьогодні знову відбувається дотик до міста Марії. Дійсно, в цьому залі, в Меморі-холі, часто звучали такі теми там, на тему сучасної російсько-української війни. Тут були, якби, був дотик і до Херсону, і до Миколаєва, фортеця Півдня, і Авдіївка, і Донецьк, і, і Бахмут був. Але Маріуполь поза конкуренцією. Дійсно, вісім проєктів, і з них шість разів я був куратором цих проєктів. Я взагалі був до цього далекий від Маріуполя, нікому, ніколи в ньому не був. І от сказали сьогодні, і Анна Володимирівна казала, що були певні стереотипи, да, що це якась там промзона, що та взагалі відносно там Донбасу, що там терикони, шахти, там ніякої архітектури немає, там степ, там, да, тобто такі якісь моменти. І потім я для себе відкривав Маріуполь, і як історик, що там, там грецька культурна спадщина, що так багато спільного дійсно вже було сказано. У нас тут грецька складова дуже потужна, Маріуполь дуже потужна. Да? От, потім архітектура, яка теж з'ясувалась дуже схожа, ну, просто інколи як під копірку, да, таке враження, що дивишся на Маріуполь, бачиш Єлисаветград, ще там якісь такі моменти. Тобто з кожним разом я все більше і більше якби занурювався в це місто, і воно мені все більше і більше стало таким більш рідним, скажімо так. От. Виставка, яка сьогодні відкривається, вона відрізняється, тому що у нас, да, були там і архітектура, там порівняльний такий аналіз, да, до приходу росіян і після, там ще якісь такі моменти були, да, були там спогади людей, які, е, да, скажімо, історії, які надихають, е, коли там люди, які виїхали з Маріуполя і себе зуміли реалізувати на теренах інших регіонів нашої держави, що є, ну, прикладом для наслідування, тобто сильні люди, скажімо так, вони себе реалізували, знайшли себе, скажімо так. От. Але ця виставка – це дійсно про місто, якого дійсно, от Єлена сказала, вже немає. От ви знаєте, <clears throat> часто зараз можна почути і кажуть, ой, як страшний сон, те, що з нами зараз відбувається, страшний сон. Таке враження, що я проснуся і все буде нормально, як до війни. От. На жаль, те, що відбувається зараз, це не сон, це жорстока реальність. А от е, виставка, от, яка тут якраз за моєю спиною, вона такий, от, знаєте, такий добрий сон, такий, знаєте, коли наслідував з дитинства. От такі бувають такі Дитинство і щось таке, що його вже немає, а у сні воно є, спогад залишився, але воно вже змінилось. І навіть якщо, дай Боже, щоб Маріуполь був е, звільнений е, нашими військами, він вже таким не буде, тому що ота рана, вона буде не загоєна, отой шрам, він нікуди не дінеться. Це вже буде місто, яке не буде отаким, е, таким, знаєте, сонячним, просто таким теплим, воно буде вже таким. Ну, взагалі ж ви розумієте, що для нас Маріуполь – це е, такий символ трагічний багато в чому. Ну, по-перше, це і полк Азов, да? Зрозуміло, що це і героїчна оборона Маріуполя, і одночасно е, доля важка тих хлопців, які потрапили в полон, це і трагедія в Оленівці, і інші якісь речі. Це драмтеатр, який став жахливим символом, е, скажімо так, трагедії, от війни цієї. Да? І сьогодні вже казав, коли каже драмтеатр, місто не називаєш. Всі знають, що це Маріуполь, це Маріуполь, це вже символ е, війни. І коли ми робили два проекти по саме драмтеатру, то один з них був якраз макет Маріупольського драмтеатру і автор Віталій Вискарка з міста Рівне, не маріуполець. Тобто це дуже показово, що от Маріуполь – це наш спільний і біль, і наша спільна і пам'ять, і наша, ну, і спільна надія на те, що воно відродиться, хоча в дещо, зрозуміло, іншому форматі, тому що багато чого вже втрачено назавжди. Я знову ж таки нагадаю, коли от були актори, приїжджали до Маріупольського театру, і коли ми запитували, що а можна буде там відновити, якось там знову, вони кажуть, там треба робити меморіал, там стільки людей загинуло, там понад сто тисяч, там треба робити меморіал, великий меморіал. Це казали самі актори драмтеатру. Причому я для себе знову ж таки відкрив, працюючи на тему Маріуполя, думаю, чому так багато акторів от наших і в Маріупольському драмтеатрі, а потім я вже так для себе, ну, з'ясував, знову ж таки, все одразу ж не можна знати, що в тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році у нас же був такий е, театр е, російської драми, і в тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році він приїхав в Маріуполь. Тобто багато, ми дуже пов'язані з Маріуполем, ми фактично вже міста побратими. Ми настільки і грецька складова, і театр, театральна складова, і архітектура, ми дійсно, і він так часто звучить в наших стінах, що він вже настільки рідний. А от, а от Лена, вона вже дійсно було сказано, вона і партнер, і друг, і вже фактично, ну майже як член нашого колективу. Вона вже настільки вже тут постійно вже у нас, і, і це чудово, і на пленер.
І на пленери з нами.
Да. Тобто, отак знову ж таки Маріуполь нас об'єднав, і ну, такі спогади, як ми вели екскурсію по місту, дійсно, одночасно і по Кропивницькому, і по Маріуполю. Це був новий абсолютно досвід, це було чудово, щось таке незвичайне. От. Тому Маріуполь дійсно, от такого Маріуполя ми ще не бачили. Тут немає війни. Це просто теплий спогад про те, що колись було ще до війни. І знаєте, до речі, формат зараз дуже популярний, заходиш на Facebook, YouTube, коли порівнюють от українські Там Донецьк, Донбас-арена, там, да, те саме. І вже коли він захоплений орками, які, і там, там живуть люди, які зараз стоять черги за водою, там, да, і не можуть ту воду знайти, і, і щось починають казати, от нам казали, що ми тут заживемо, там, як в раю, щось нам не те казали, і стоїть людина там, да, з цією баклажкою, каже, мабуть, нас обдурили. Це на четвертому році війни до нього дійшло, що його обдурили, розумієте? От, тобто якісь отакі <laughs> дивні речі. Тобто це порівняння от український Донецьк і вже захоплений Донецьк, да, там Бахмут, який він був український, красивий, і що від нього залишилось? Маріуполь, от яким він був. Да. Тут немає такої, ну, багато архітектури, тут театр теж там буквально на одній-дві роботі. Тут просто місто, місто праці і відпочинку, і місто військової слави, тому що полк Азов – це наша гордість. Тобто тут якісь такі вулички, тут нагадування, що це приморське місто, що це Приазов'я, да? От. І, тобто такі якісь моменти теплі, щирі спогади. Тобто такої виставки ще не було, вона абсолютно мирна. Це нагадування про те, що місто українське, і воно, дай Боже, ще буде українським, хоча воно, війна його дуже змінила. І от і люди там, ну, на, наразі, да, от мені розповідали, що там ті люди, кого завезли, як мені одна знайома розповідала, каже, там не те, що українську мову, там вже російської не почуєш. Завезли, каже, цих оцих бурятів, каже, оцих бізнесменів, каже, вони ж там по-своєму там розповідають, каже, ми не розуміємо навіть. Тобто дуже змінився, якби, склад населення і скільки було руйнації архітектури. Але сподіваємося, що війна, дай Боже, скінчиться нашою перемогою, і ми піднімемо і Маріуполь також. І обов'язково хочеться, коли закінчиться війна, туди поїхати, тому що якось я стільки його бачив на фотосвітлинах, а ніколи ж не був, розумієте, от Приазов'ї був, а в Маріуполі не був. Хочеться там все ж таки, ну, там бути. От. Ну і користуючись нагодою, зараз все ж таки я ще хвилиночку. Я вже казав, що Лена, вона у нас вже тут і другий партнер, і фактично член колективу. Я, користуючись нагодою, хочу вручити їй подяку від е, нашого музею, да, Олені Прохоровій, куратор з питань культури Центру підтримки переселенців «Я Маріуполь», за плідну співпрацю, відкриття спільних виставкових проєктів та за підсумками роботи музею мистецтв у дві тисячі двадцять четвертому році. Тому що так, як ми співпрацюємо от з Леною, то у нас такого, ну, да, у нас є системні партнери, але щоб настільки, по-моєму, немає. Прошу, будь ласка.
Дякую, Олег Григорович. Ми з вами постійно на зв'язочку, тому дякую.
Да, да. Ми такі творчі дует.
Ну, ви знаєте, виступ Олега Григоровича чомусь мені так нагадав ще один такий меседж, я хотіла б розповісти. Ми вчора були на відкритті виставки в наших колег в обласному краєзнавчому музеї. Там виставка, яку привіз Державний архів з Києва, і там виставка присвячена окупації. Окупація, яка, яку переживала Україна ще минулого сторіччя, це і початок сторіччя, це вісімнадцятий, вісімнадцятий, дев'ятнадцятий, двадцятий рік, це тридцять дев'ятий, сороковий рік і вже радянський період. І був стенд, який був присвячений подіям сучасної війни, подіям, які відбувалися в тому числі в Маріуполі, і там було фото зруйнованого театру, яке на сьогодні потрапило на цей стенд. Театр, коли його росіяни закрили якоюсь сіткою, огородили, так би мовити, і на тих сітках були зображені класики російського, російської літератури. Пушкін, Достоєвський, ну, Тургенєв. Там, ну, це якийсь був верх цинізму, коли ці класики були на тих банерах, які огородив театр, який був знищений і який став могилою для багатьох маріупольців. Звичайно, сьогодні страшні події відбуваються кожного дня, і іноді навіть, коли в мене є деякий такий час, я заходжу в YouTube і дивлюсь наших блогерів, які там роблять стріми, і іноді виходять на зв'язок представники Д Н Р з Маріуполя. Але ж, як казав Олег Григорович, геть зовсім іншої зовнішності. Вони кажуть, от Маріуполь відбудовується, от ми будуємо будинки, ви от не бачили, він оновлений Маріуполь, і показують ті десяток тих коробок, які вони побудували. Ну і просто от показувати ці фото, які були в Маріуполі до війни, і те, що зараз вони там відбудовують. Ну, це спочатку зруйнували, зараз вони їх типу відбудовують, типу відбудовують, і кому вони там дають ті квартири, в якому стані, це все зрозуміло. Отже, живемо в цій реальності, але ми не просто сподіваємося, ми віримо в те, що все ж таки ми відвоюємо наш Маріуполь. Тож, всіх вас з відкриттям виставки, ми будемо вірити в це і будемо вірити в наші Збройні Сили. Разом до перемоги. Дякую.
Дякую.
Ну і за нашу гарну традицію давайте ж разом сфотографуємося на згадку.
Все, дякую. Дякую.
Дякую.
Що сьогодні презентуєте за світлини, про що вони, для кого вони і скільки вони будуть?
Світлини нашого українського Маріуполя. Це саме той Маріуполь, який був до повномасштабного вторгнення. Виставка «Спогад» називається «Щасливі миті крізь об'єктив». Представлена професійними фотографами з Маріуполя. Ініціатором є пані Ольга Кривошеєва, один з фотографів, яка зараз живе у Києві. Ми, я її знаю особисто. Ще ми у Маріуполі, скажімо так, спілкувалися, оскільки її донька навчалася у, у мене в класі в школі художній. І е, ця виставка, вона подорожує містами України для того, щоб показати, я, яке, який був український Маріуполь вже оновлений, сучасний, е, колоритний, різноманітний. Як показати, як саме е, проводили свята, будні, відпочивали, де саме відпочивали, де, де ми працювали, скажімо так, показати, що саме, ну, це те місто, якого вже не, немає і вже його не буде. Це яке воно залишилось в наших спогадах. Звісно, зруйнований драматичний театр. Ви потім побачите там годинник, будинок з годинником, що, скажімо так, з поліпшено, тобто це вціліло, це, наприклад, водонапірна вежа, який проєктував архітектор Нільсен у тисяча дев'ятсот десятому році. Цій вежі вже сто п'ятнадцять років. Це вціліла площа Свободи, пірс також. Ну, а потім побачите, звісно, Азовсталь, яка зруйнована, і, ну, інші архітектурні пам'ятки.
Що для вас особливо несе ця виставка?
Для мене особливо це, скажімо так, повертає мене в приємні спогади, в минуле. Ось коли я бачу, бачила там вежу, як я могла прогулятися з роботи до центру, побачити, як вона ввечері красиво світиться. Це і взагалі просто будь-яка світлина, той же Новий рік, який ми зустрічали, двадцять другий рік ще тоді, біля площі, біля драмтеатру і, ну і взагалі, тобто море, все, все це воно такі приємні спогади. І, і здається, ніби коли дивишся такі світлини, здається, що життя воно от і залишилось, і наче місто воно таким залишилось таке, яке, але насправді ми знаємо, що